Рибний патруль з'явиться на Кіровоградщині. Набір до нього розпочнеться на початку вересня. Про це повідомили у прес-службі Мінагрополітики. Крім Кіровоградської, він буде ще у восьми областях. Обрані керівники координуватимуть процес відбору інспекторського складу. Меморіальну дошку на честь героя-прикордонника Олега Паршутіна відкрили у Кропивницькому. Облаштували її на стіні хлібзаводу, де військовослужбовець працював до мобілізації. Нагадаю, він загинув 2 роки тому під час мінометного обстрілу бойовиками прикордонної застави Василівка Амвросіївського району. Тоді там загинули четверо прикордонників, троє з них уродженці Кіровоградщини, ще семеро військових отримали поранення. За особисту мужність і героїзм Олега Паршутіна посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Йому було 39 років. Віддати шану герою прийшли його рідні, друзі, бойові побратими та небайдужі містяни. Вони поклали квіти до меморіальної дошки та помолилися. Поруч із дошкою відкрили вказівник вулиці, яку названо на честь Олега Паршутіна.
Особисто з Олегом не був знайомий, але разом з тим ми всі розуміємо, що як у нашому гімні і душу, і тіло він віддав за народ України. Тому ми хочемо і підтримати рідних і близьких, і увіковічити пам'ять, ну і нащадки, щоб пам'ятали.